В цьому вулику я не дивився довгенько до нього. Значить, і немає матки, вже розплоду немає. Поставив контрольну рамку. От. І потягнули маточники. Тому я сюди підсадив матку. Зараз подивлюся, чи прийняли. Це було 2 дні назад. Бджоли тут поменшало, звичайно. Бджоли поменшало, звичайно. Зараз подивимося. Ось на цій рамці стоїть ця. Подивимося, чи прийняли вони матку. Бджоли вже небагато, отак не додивився. Значить, що ми дивимося? Ось кліточка, що там робиться? Шумлять бджоли. О, і потягнули маточники. От незрозуміло. Вон бачимо. Два штуки, що вони там потягнули, зараз буду дивитися. Що тут у нас? Тут матки немає. Вон бачимо, прогризли під цим, а тут. А, що тут таке? Нема там нічого. Пусті. Да. Цікаво, а ось і маточка ходить. Ось і маточка ходить. Ну, я думаю, буде працювати. Місце буде де сіяти. Все добре, бачимо, як спрацювало. Ось така маточка. Що вона тут? Жвавенька. Ой. Ось така їхня королева.